Вітаю вас із моїм улюбленим святом – Днем Святого Миколая. Я знаю, як ви чекали цієї миті, і скажу вам по секрету, я теж чекав зустрічі з вами. Ви справжні маленькі зірочки, які роблять цей світ світлішим та добрішим. Цієї ночі я завітав до вас і до ваших домівок, аби подарувати вам трохи чарівної радості та тепла. Я прошу вас завжди берегти у своїх серцях віру в чудеса, адже саме вона допомагає нам творити добро. Бережіть свою щирість і відкрите серце, адже саме вони – це те, що робить вас справжніми героями. Спільно зі своїми рідними проведіть цей час та святкуйте його з радістю.
Дорогі наші діти, дорогі наші дорослі, ми вітаємо вас зі святом і хочемо побажати вам, щоб прийшов мир, щоб була любов, краса, щоб кожен в нашій чарівній Україні почував себе захищеним і сильним, знав, що тільки добро переможе, як і наші Збройні сили. Ми вітаємо вас, любимо, обіймаємо. Зі святом!